Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Шановні мої глядачі, сьогодні буду підживляти огірки е, дріжджами. Ну і все помаленьку розкажу, що ми додаємо. Так, тут у мене є дріжджі, пів пачечки дріжджів, тобто п'ятдесят грам пресованих. Не сухих, а пресованих. сто грам молока і двісті грам теплої води. У мене якраз на триста тридцять мілілітрів, ось трішки неповна коробочка. Ось так гарно перемішуємо, щоб розчинилося. І чекаємо півгодини. Коли дріжджі запрацюють, тоді е, ділимо цю порцію на дві частини, тобто на двадцять літрів. Половину баночки на десять і іншу половину також на десять літрів. І ще чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять. Так як в мене дріжджі вже активовані, вже постояли півгодинки у теплому місці і були е, залиті теплою водою, я вже можу заливати у наші ємності з водою. Вода у мене е, як, е, стояча, е, яка стікала з, з даху, коли дощ проходив, так що вона така трішки бруда. Ну і сиплю половину. Ось так. Тут і сюди іншу половину. Завдяки цьому розчину наші огірочки е, підуть гарно в ріст, будуть набирати гарну зелену масу. Так що залишаємо десять хвилин, а поки що відпочиваємо. А коли вже пройде десять хвилин, то ми з вами зустрінемося в теплиці. Так що всім до зустрічі! Так, під уже пройшло десять хвилин, може і трішки більше. Під кущик даємо приблизно триста мілілітрів розчину. Огірки були вчора пролиті, земля волога. Так, тут трішки ще треба долити. Ось так. Підливаємо майже під самий корінь. Ось так. Тут е, було посаджено у нас у поперек грядки по три кубки. Ось так. Підливаємо гарно. Щось вже, напевно, їсть огірки.
Ну і будемо бачити, залишимо один е, рядочок для, для того, щоб потім е, зрівняти. Ось так. Зрівняти, що чи краще ось дріжджі з молоком, чи краще дерев'яний попіл. Дерев'яний попіл у мене також уже замочений. Зараз я вам покажу. Так, дерев'яний попіл у мене вже замочений. Його тут, правда, небагато, але мені вистачить. Його і дуже багато не потрібно, щоб не пошкодити коріння рослин. І так як попіл е, несе зігріваючі, зігріваючі властивості, то його багато не даємо. Але він також чудова підживка для наших рослин. Ось е, поміж помідор також посипав попіл. Це забезпечить те, що до помідор ніякий шкідник не підійде. Навіть той самий слимак, який я казав уже у минулому відео. Ось так, такі помідорки. Помідори непогані, підросли вже. Вже деякі навіть цвісти хочуть. Ось. Ну що, ми з вами йдемо до огірків. Ось так підливаю помаленьку. Огірків у нас немало. Є у двох теплицях. Ось так, ще десь бур'ян прозирається. Ну нічого, бур'яни це не проблема. Так, залишимо останній рядочок для зразку. Ми зараз під нього підсипемо дерев'яного попеляного розчину. Так, сипемо не дуже близько. Ось так. Ми тут підсипемо і будемо бачити різницю. Так, ось так пролито. Напевно, я ще долию сюди трішки. Ось. І буде у нас ще краща підживка. У кого є огірочки такі не дуже, трішки вони перестали рости, або ви їх посадили пізно, то беріть, беріть отакий лайфхак.
Ось такі то діла. Ну, ми йдемо до наших інших огірочків. Так, тут у мене огірки. Ой, не просапані, ми зараз їх, їх трішки, е, трішки просапаємо, щоб пустити повітря і розпушити ґрунт. Ось так, огірочки у нас тут у цій теплиці непогані, вони були швидше посаджені. Ой, так, тут взагалі кущик гарний. Ось такий. Ну ми отак трішки їх просапаємо. Ой, дещо є буряни. Промичимо їх, щоб вони нам не мішали. Тут у мене капельний полив. Ой, дірочка в плівці зробилася і під час дощу затікає сюди. Ну це нічого. Навпаки, краще. Так, і тут ми зараз з вами бігом пройдемося. Бачите, буряни почали рости. Отут під плівкою треба буде вже прополювати знову. Ну це вже інший раз. Так, тут у нас вже потужніший розчин. Тут земля вже пролита. Ми з вами вже тут можемо лити і по півлітра на ці гарні великі кущі. Кущі непогані. Лиємо по півлітра розчину. Теплиця, як я казав, у нас примітивна. Не задумувалися дуже. Ось так. Так, тут і капуста ще. Все на купі. Ну нічого, головне, щоб був урожай. А від перестановки доданків сума не змінюється. Чи неважливо, де ти посадив, головне догляд. Ось так. Будемо з вами помаленьку підливати огірки. Вони вже гарні. Тут ось так.
Пишіть запитання. Можливо, у когось є. Можливо, комусь щось потрібно підказати. Буду радий вам відповісти. Ось так. Ну, ось так. Огірочки у нас пролиті. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і пишіть коментарі, кого що цікавить. А я буду вимикатися, так що до нової зустрічі. Всім па-па-па-па. З вами був канал "Наше господарство" і я, Олександр.